Доброго дня! Тема моєї доповіді – українські народні та козацькі пісні Дніпропетровщини та їх роль у формуванні національної свідомості сучасної молоді. Для Дніпропетровського регіону і всієї України козацтво – це фундаментальний історико-культурний спадок. Щоб прийняти народ до світової спільноти, треба його пізнати. Саме тому наш колектив «Співаночки», який розпочав свою діяльність дві тисячі чотирнадцятого року, систематично і наполегливо зберігає і відроджує козацькі пісні Дніпропетровщини. Включення у листопаді дві тисячі шістнадцятого року козацьких пісень Дніпропетровщини до списку нематеріальної культурної спадщини є всесвітнім визнанням козацької культури і також формує міжнародний імідж України як держави з багатими традиціями та культурною спадщиною всього українського народу. Згідно історії виникнення козацтва, Січеславщину можна вважати колискою українського козацтва, адже саме тут, в Нижній Наддніпрянщині, розташовувались п'ять із восьми існуючих запорізьких січей. Козацькі пісні, що побутували на цій території, були занесені і в інші місцевості України, де набули інших рис та характеру. У козацькому середовищі почав формуватись новий жанровий цикл у ліриці, епосі та драматургії, розвивалася традиція багатоголосного співу і також зародилась традиція виконання дум на козацьких лірах. А зараз до вашої уваги українська народна пісня «А вже років двісті» у виконанні соліста гурту «Співаночки» Олексія Чумака в неповній версії. Це історична пісня лірико-епічного характеру, яка відображає події сімнадцятого сторіччя за часів Богдана Хмельницького. Козак сидить у полоні і звертається до своїх побратимів з благанням визволити його з неволі. Це прохання подається через образи-символи, які пов'язані з образами природи. Це буйний вітер, вогонь, вода та земля.
А вже років двісті, я козак в неволі, понад Дніпром ходить, викликає долю. Гей, вийди, доле, із води, визволь мене, серденько, із біди.
Прослухавши козацьку думу «А вже років двісті», можна сказати, що козацькі пісні із появою козацтва у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті природньо увібрали в себе історичні реалії цієї доби, а саме боротьби з турецько-татарськими нападниками, перемоги і поразки козацького війська, чужинська неволя і полон.
Також в піснях оспівували визначних постатей української історії, таких як Богдан Хмельницький, Байда Вишневецький, Данило Нечай, легендарний козак Супрун, Сава Чалий, Максим Залізняк та інші. До прикладу, пропоную прослухати уривок з пісні «Ой там за морями» у виконанні етногурту «Співаночки».
Вона нами, нами козаками, турка не звоює, вона нами.
Саме головне і важливе в козацьких піснях – це відтворення ліричного образу козака, типового представника Запорізької Січі, його внутрішній духовний світ, думки та почуття, викликані різними обставинами неспокійного козацького життя. Також невід'ємною частиною в козацьких піснях є оспівування козацького побуту. В них розповідається про різні подробиці життя воїна, подаються роздуми про долю та непростий життєвий вибір і оспівується козацька смерть. Зараз ми вам пропонуємо прослухати неповну версію пісні «Їхав козак на війноньку». Ця пісня поєднує у собі риси протяжного співу та маршовості. Пісня лірико-драматична, сумна, важка і тяжка, як багатовікова доля українського народу.
Ой, на тій могилі чорненький ворон сидить смутненький та й кряче.
Також у козацьких піснях оспівують коня козака, бо в уявленнях давніх українців кінь вважається постійним супутником козака і помічником у доланні етапів переходу з одного світу в інший. До прикладу, пропоную послухати уривок з пісні «Ой у полі озеречко».
Ти, козаче молоденький, в тебе коник вороненький. Сідлай коня тає, з двора бути не мія, не твоя. Сідлай коня тає, з двора бути не мія, не твоя.
Виділяють також козацькі ліричні пісні, в яких йдеться про кохання між козаком та дівчиною. В цих піснях змальовуються стосунки між козаком та дівчиною, туга дівчини за своїм коханим козаком.
Та й впустило золоте відерце, засмутила козака.
серце.
До нашого часу збереглось багато козацьких пісень, проте не всі пісні, в яких співається про козаків, є козацькими піснями. Багато цікавих зразків козацького епосу було зібрано і записано в Петриківському, Томаківському, Павлоградському та інших віддалених районах області. Наш колектив долучився до цієї важливої справи. Шляхом створення гурту «Співаночки», керівником якого є Анжела Галина, проводились фольклорні експедиції, навчання у відомих колективів, носіїв елементів з виїздом до місць їх проживання. Учасники гурту натхненно і наполегливо переймають досвід народного співу у відомих колективів виконавців козацьких пісень. Під час зустрічі з носіями автентичного співу відбувається його наслідування від старшого покоління до молодшого з обов'язковим збереженням стилістики народної пісні. Наш гурт активно приймає участь у багатьох міжнародних конкурсах, їздимо в експедиції відрядження у міста та села області, проводимо зустрічі з досвідченими виконавцями та етноколективами, які працюють у вказаному напрямку. Також наш гурт має тікток-сторінку, де ми не тільки розповідаємо про свій колектив, а й підтримуємо наших військових, підіймаємо їх бойовий дух. Тому що і тепер Україна перебуває у стані боротьби з одвічним ворогом, а козацькі пісні, як тоді, так і зараз, відображають шляхи національно-визвольної боротьби і надихають нас до нових звитяг і перемог.
Повіє вітер степовий, трава вся похилилась, вставай, козаче молодий, Вкраїна затужила.
Студенти нашого коледжу – молоді виконавці, які наполегливо зберігають та відроджують козацький епос, та впевнені, що всесвітнє визнання нашої козацької культури дасть потужний імпульс в розвитку не лише мистецтва, а й у формуванні іміджу України як держави з багатими традиціями та культурною спадщиною. Своєю творчістю гурт «Співаночки» засвідчив, що козацький спів Дніпропетровщини є справжнім надбанням України і цікавий у сучасному світі для всіх без виключення слухачів. Дякую за увагу!